Всім привіт! Мене звуть Еліза і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні продовження моєї рубрики, де я розглядаю серіали. Зазвичай в цій рубриці я просто розглядаю стиль персонажів, але мене настільки бомбило під час перегляду серіалу Wednesday, і я вирішила піти далі і не просто поговорити про стиль персонажів, а просто розповісти своє враження від серіалу. І якщо він вам сподобався, то, мабуть, дивіться його з обережністю, тому що я його майже не буду хвалити, він мені не сильно сподобався. Почнемо з того, що я дуже чекала цей серіал, і це була одна із причин, чому я поновила свою підписку на Netflix. Венздей, персонажка з сімейки Адамсів, і Тім Бертон, який значився режисером. Я думала, що буде щось неймовірно цікаве, готичне, з якоюсь класною атмосферою, але по факту вийшло зовсім не так. Починається серіал з того, що брата Венздей образили, і вона кидає піраній в басейн, де купаються хлопці, які образили брата. І через це Венздей виганяють з ще однієї школи. І вони їдуть у школу Невермор, яка типу для всіляких таких особливих дітей. І тут у мене виникає логічне питання, чому взагалі Венздей була у звичайній школі? Навіщо їй там бути? Вона явно незвичайна дитина з незвичайної сім'ї, вона ніколи не хотіла бути звичайною. Якщо є спеціалізована школа, де вони навчаються не просто стандартним предметам, а й тим, що їм допоможе в житті, як там відьмам, чарівникам, нас зустрічає сама школа Невермор, школа для ізгоїв, які називають, як переклав сам Netflix. Не знаю, чому саме для ізгоїв, тому що це школа для типу всіляких надприродних підлітків, як ми дізнаємось потім. І тут нас зустрічає знову банальний хід, тому що Венздей селять у кімнату до дівчинки, зовсім не схожої на неї. Це буквально хуманізація єдинорога і зефірки. Рожева, дружелюбна, любить багато яскравих кольорів. І саме ця сусідка нас знайомить зі школою. І тут знову нас наздоганяє нова банальність, хід, який ми бачили просто мільйон разів, що от приїжджає така особлива дівчинка в школу для особливих дітей, і там все поділено на якісь там класи, є вампіри, є сирен, є якісь перевертні. Але навіть тут всім було настільки пофігу, як це все представляти, тому що ти дивишся, ну просто сидять якісь діти, у когось там трошки чешуя, у когось там якісь кольорові лінзи, але по факту немає такого враження, що це якась там школа для якихось особливих дітей. Вона виглядає просто як школа для багатих. І всі, буквально всі, дивуються тому, як виглядає Венздей. Там був момент, коли чувак підійшов до неї і каже: Ти така чорно-біла, ого! І це просто настільки тупо, тому що це ж школа для незвичайних дітей. А вона просто чувіха, яка вдягнена у чорне. В неї немає там рогів, в неї немає, не знаю, чогось незвичайного. Це просто чувіха в чорному. Потім Венздей дають форму, і вона перевдягається. І знову якийсь дивний хід, тому що їй просто дають чорну форму. Директриса каже: у мене спеціально для тебе є форма. І всі вдягнуті в синє, а Венздей просто так дають чорну форму, просто тому що вона носить чорне, якби що там носять інші діти, то посрати, то не має значення, то просто якась сіра маса. І це просто ніяк не пояснюється сюжет. І якби була сцена, де Венздей дають, наприклад, звичайну форму, а їй вона не подобається, і вона самостійно фарбує її в чорний, то тоді б це було б зрозуміло, і це було б в духі Венздей. Венздей вчиться, але за весь сезон показали, що вона була на уроці один єдиний раз. І це показали просто як в тому, що ще одна банальщина, у неї є якась заклята подруга, чувіха, яка була тут популярна, яка суперрозумна, супергарна, і Венздей кидає їй виклик, і Венздей типу розумніша. Це те, що ми бачили вже мільйон раз. Там, крім директриси і оцієї вчительки, у якої вона була, там просто вчителів більше не показують, не показують уроки, не показують, як діти там вчаться, не зрозуміло взагалі, що вони вивчають у тій школі. Звісно, це все дрібниці, але саме такі дрібниці роблять атмосферу і роблять глибину того всесвіту, який нам намагаються донести автори. Ну, якась школа, ну щось там вони вчать, ну яка різниця, давайте ще раз подивимось на те, яка Венздей класна. Так, вона класна, але давайте ми пропишемо щось крім неї. І тепер поговоримо про те, що хто її оточує. І знову ми йдемо від однієї банальності до іншої, тому що у Венздей є два потенційні хлопці, з якими вона може мати якісь стосунки. Це звичайний чувак, який там працює в кав'ярні, допомагає Венздей. І другий чувак, який не є кліше, але краще б він був кліше, тому що він просто ніякий. І який просто максимально нудний. Просто періодично щось там підходить, якось там її виручає. І ти просто дивишся на одного і на другого. І ти дивишся на Венздей, яка дійсно класно виглядає, яка дійсно крута. І ну, от до неї в мене майже немає претензій. І ти дивишся на цих чуваків, які що один ніякий, просто ніякий, що другий ще гірший, ніж ніякий, він просто ну якийсь не ок. І якби вибирати ні з чого. Ти не бачиш, що між ними якась є хімія, що Венздей якось росте, якось змінює, заводить якісь відносини з людьми, в неї зав'язуються якісь там дружні зв'язки, ще щось, тому що це є дійсно в серіалі. І якби це нормально прописали, це було б цікаво, як розвивається сама Венздей, ось така от закрита, похмура дівчина, І як вона розкривається саме там перед друзями. І це ніби як номінально є, але по факту ти цього не бачиш, тому що персонажі прописані дуже тупо. Її хороша подруга – це теж просто ходяче кліше, це дівчинка свято, дівчинка дружелюбна, дівчинка, яка така прикольна, весела. Теж її історія не сильно прям якось так розкрита, в неї є якісь токсичні батьки, ну типу ок. І по сюжету якийсь монстр вбиває людей. І Венздей намагається дізнатися, хто цей монстр, і вона починає розслідування. Десь на середині цього серіалу я піймала себе на думці, що швидше б воно це все закінчилося. Мені було не цікаво, хто там той монстр, мені було не цікаво, з ким залишиться Венздей, чи буде вона хоч з кимось, чи з одним чуваком, чи з іншим, чи вона подружиться з тою дівчиною, чи не подружиться, тому що все було очевидно. Тому що весь серіал був саме по лекалам Нетфлікса, оцих от підліткових серіалів, які штампує Нетфлікс. І якщо, наприклад, Венздей замінити на будь-яку іншу якусь дівчину зі здібностями, то сюжет якось сильно не зміниться. І єдине, що якраз нас відсилає до історії сім'ї Адамсів, це була серія, коли був батьківський день, і батьки Венздей приїхали до неї. І оця серія мені дійсно сподобалась, тому що вона була цікава. І саме завдяки цьому ми дізналися хоч щось про батьків Венздей. І якби весь серіал пішов не по цій банальщині, а пішов би по шляху, що Венздей, наприклад, дізнається якусь таємницю, яку приховує там її мати і її батько, і вона намагається розслідувати це і дізнається більше про минуле своїх батьків, це було б набагато цікавіше і набагато більш персональне, що пов'язує нас саме з історією сімейки Адамсів, саме з історією, на яку я прийшла. Я не прийшла просто дивитися на якусь знову ще одну історію про якогось незвичайного підлітка, яка перемагає все. Те, що я бачила вже дуже багато разів. Розв'язка доволі банальна і нецікава, і теж десь, не знаю, на якій серії я вже думала, що, ну, мабуть, воно так і є, тому що ніби як розслідування нас ніби як намагається заплутати, але по факту я просто дивилась і воно мене не путало, тому що мені було пофіг. І тут я хочу зробити те, що я робила в попередніх відео. Я хочу розглянути стиль персонажа Венздей і поговорити про неї, тому що це буквально те, заради чого я дивилась до кінця цей серіал, тому що акторка неймовірна, вона була таким сонечком моїм у цьому серіалі. Стиль Венздей, він такий готичний, з елементами сучасності. Коли вона приходить в школу, вона приходить у Сукні в горошок з характерними саме для цієї персонажки білими комірцями. Це те, що буде в багатьох її образах, і це один із її таких елементів стилю. Крім того, в багатьох серіях Венздей виступає в шкільній формі, яка є суперкласичною, але все-таки в її стилі. На ній часто якісь різні сорочки з різними комірцями, але це обов'язково будуть білі. Жилетка, піджак, довга спідниця з великим таким важким взуттям. Весь стиль Венздей дійсно чорно-білий, в неї немає ніякого кольору. Часто Венздей вдягає щось в смужку, або звичайна клітинка, або якась асиметрична. Ось цей образ, він один із найсучасніших, він є ближче до класичного стилю. Ми бачимо білу сорочку, потім жилетка, вкорочений піджак, широкі штани і взуття по типу мартінсів. Або, наприклад, ось цей образ, в якому вона була в однієї з перших серій, він теж доволі сучасний, один з найрозслабленіших. Як ми бачимо, тут уже більш дрібний принт, на ній гольф, плюс якась кофта чи жилетка в шахматку і бомбер. Якщо говорити саме про стиль персонажа Венздей, його осучаснили, але залишили саме оцей код стилю, який у неї був. Дві косички, її любов до чорного, її таке готичне направлення образів. Знову є шкільна форма, але вона надягає поверху пальто з таким акцентним воротом, і цей образ вже стає таким більш цікавим і більш незвичайним. Може скластися враження, що мені цей серіал настільки сильно не сподобався, що я його взагалі нікому не рекомендую, але ні. Просто я очікувала, що він буде більш цікавим по своїй атмосфері, по зйомці, по сюжету, по будь-чому. А по факту це вийшов звичайний продукт Netflix. Це непоганий серіал, це такий звичайний легкий серіал. Я не кажу, що знято погано, знято дуже добре, класні локації, все дуже цікаво, але саме по атмосфері школи, по атмосфері міста, по атмосфері самого серіалу ти не відчуваєш, що це якийсь продукт, над яким заморочувались. І єдине, що в ньому дійсно для мене цікаве, це головна героїня. Тому як серіал на вечір нормально. Напишіть в коментарях, чи дивились ви цей серіал, і якщо ви дивилися, яке ваше враження про нього. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.